Друзі, ви хочете віце-президент? Давайте так. Е, хто буде мати сорок тисяч кубків, той буде віце-президентом. Зразу говорю. А поки що, вибачте, я віце-президент не дам. Хто буде мати сорок тисяч кубків, той отримає віце-президент.
Spacesuit compromised.
А поки що, вибачте, віце-президента я не даю.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Ай-яй-яй-яй-яй, чотири три. Ти перем... Ти береш.
Angels one, Demons zero.
Навіщо ти покинув клуб? Поїхали, останній восьмий раунд. <clears throat> Поїхали, останній восьмий раунд. Ай, все, ти переміг. Красава.
Молодець, я тебе вітаю. чотири два, ти в мене виграв. Ой, п'ять два. Ой, п'ять три. Друже, я тебе вітаю, ти виграв п'ять три. Молодець. Друзі, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал і пишіть в коментарях, хто хоче зі мною грати, хто хоче попасти на моє відео. З вами був Максим Сігма, всім па-па!